Увага! Повітряна тривога триває. П'ята година – це довго. Але це означає, що загроза ракетного удару або атаки дронами все ще є реальною. Не нехтуйте сигналами тривоги, навіть якщо вона триває так довго. Основне правило – залишайтеся в укритті. Чому це важливо? Небезпека не минула. Тривога не скасовується, доки є ризик. Ворог може запускати ракети хвилями або використовувати час польоту для дорозвідки цілей. Від моменту оголошення до потенційного удару можуть бути лічені хвилини. Це лише видимість. Укриття рятує життя. Перебування у надійному укритті, бомбосховище, метро, паркінг, правило двох стін у безпечному місці значно підвищує ваші шанси на безпеку. Зараз найважливіше – зберегти спокій та дотримуватися інструкцій. Подбайте про себе, своїх близьких. Овдру, Повербанк. Ваша безпека – ваш пріоритет. Залишайтеся в укритті до сигналу відбій повітряної тривоги. Тримаймося. Все буде Україна!